Пропоную сьогодні пограти трошечки з маками. І я вам пропоную новорічний розклад «Дракон року». Раніше я цей розклад робила на Таро, навіть на Фейсбуці у мене кожен грудень я проводила таку акцію, робила розклади на Таро. А зараз я вирішила трошечки змінити цю традицію і зробити цей розклад на метафоричних картах. Для цього розкладу я взяла все ж таки колоду Таро. Це колода 78 дверей, і вони дуже добре підходять як для роботи з маками. Я вже неодноразово їми користувалася. І тому сьогодні ми будемо робити розклад на Таро, но як на маках. І так, почнемо. Значить, розклад «Дракон року» має 6 позицій. Зараз я буду витягувати карту на кожну позицію. Нагадую, що маки не мають стандартних трактовок. Кожен бачить щось на картах своє, але я буду давати своє бачення карти. Якщо вам це відгукується, добре. Але якщо у вас виникають якісь свої асоціації, якісь ваша підсвідомість дає інші підказки, то прислухайтесь до себе, а не до мене. Також можна у мене замовити індивідуальні розклади на маки. У мене є декілька цікавих новорічних розкладів, які допоможуть зрозуміти, що важливого вам потрібно зробити в наступному році, які вам потрібні для цього ресурси і на що треба звернути увагу і розставити пріоритети. І так, починаємо наш розклад. І перша позиція у нас це що буде для вас головне в наступному 2025 році. Тягнемо карту. Ось така карта. Хто трошечки розуміється на таро, не дивіться на надписи. Зараз ми всю увагу зосереджуємо на малюнку і намагаємося трактувати карту з позиції маків. Що бачу я на цій карті? Я бачу на карті людину, яка стоїть перед закритими дверями. Вона так підняла руки і, мабуть, вигукує якесь заклинання, щоб двері ці відкрилися. Про що може, на мій погляд, казати ця карта?
Ну, я вважаю, що в наступному році будуть якісь перспективи початку чогось нового, і треба підійти якось творче, нестандартно, не просто взяти і відкрити двері, а вигадати якесь чарівне закляття, заклинання, от, яке допоможе відкрити ці двері. І так, витягуємо другу карту. Друга карта – це у нас про те, які головні цілі, які головні задачі у нас будуть на наступний рік. І так, у нас карта 2. Ось так виглядає ця карта. Ну, що я бачу на цій карті? Я на цій карті бачу четверо людей сидять за столом і щось обговорюють. Можливо, в наступному році головна мета буде в мене – це знайти людей, які стануть партнерами, з якими можна вирішувати якісь питання, можливо, відкрити ту чарівну двері, ті чарівні двері, які були на першій карті, ось які у вас виникають асоціації, з ким з цих людей ви себе асоціюєте. Переходимо до наступної карти. Наступна карта – це які дії нам треба зробити, щоб досягти тих задач, які у нас є на наступний рік. Ось така карта. От, ну, я вважаю, що треба якось підійти до справи, ну, незвичним шляхом. Знов-таки, це созвучно з першою картою. Бачите, дівчинка так продирається сквозь закриті двері. Можливо, треба проявити якусь наполегливість і намагатися відкрити ті двері, які поки що зачинені. Уважно подивіться, про що вам ця карта каже. Так, а ми йдемо далі. І наступна карта – це що у нас буде з роботою, з фінансами в наступному році. Ось така карта. От, я тут бачу жінку беременну. От, і що ще луна, повна луна – це грошам. От, і вважаю, що будуть якісь можливості, якісь нові, буду я як дитину виношувати якісь нові, можливо, проекти, якісь нові плани стосовно фінансів, але, можливо, буде трошечки якась затримка, бо жінка вагітна, от луна це, ну, як нічний день, так що, можливо, будуть якісь фінансові проекти, якісь фінансові можливості, але треба буде почекати. От, що ви бачите? І наступна карта, що буде в наступному році в стосунках, в вашому особистому житті. Так, тягнемо карту. Ось така карта. Ну, тут, бачите, вже літній чоловік сидить під кабінетом лікаря, бо там от червоний крест намальован. Ось, ну, в особистому житті, мабуть, буде не все так добре. А можливо, треба звернути більше уваги на себе, на своє здоров'я, от, на своє, може, не тільки фізичне, а і ментальне здоров'я, і більше займатися собою. І ще, можливо, от зараз прийшло на думку, що от чоловік сам сидить такий, та, можливо, треба шукати там друзів, налагоджувати стосунки з близькими. І остання карта цього розкладу – це яким вам потрібно бути в новому році, щоб досягти своїх цілей і задач. Так, тягнемо карту. І ось у нас така карта випала. Тут ми бачимо теж літню жінку, до якої прийшов чоловік, скоріш за все, це лікар. От, і ким ви себе бачите на цьому малюнку? Я, наприклад, бачу себе лікарем, який прийшов до літньої хворої жінки. Можливо, якщо виходити з цієї точки зору, то, скоріш за все, мені треба допомагати людям, брати на себе якісь зобов'язання стосовно інших людей, і тоді в мене все вийде. Які у вас асоціації з цією картою? От. Ось такий у нас вийшов розклад. Ще раз покажу всі карти. Так, перша карта. Що головне буде в наступному році? Друга карта. Які головні цілі і задачі у вас на наступний рік? Третя карта. Як ви будете досягати цих цілей?
Четверта карта, що у вас буде з фінансами. П'ята карта, що у вас буде в стосунках, в особистому житті. Стосунки — це мається на увазі не тільки жінка-чоловік, але і з колегами по роботі, з сусідами, з друзями, це взагалом. І яким вам, остання карта, яким вам треба бути, щоб досягти ваших цілей в наступному році. Так, і давайте ще на останнє витягнемо просто карту ще одну. Ну, яка ще порада нам фінальна, да? Фінальна порада на наступний рік від карт. Тягнемо ще одну карту. І ось тут така карта, на перший погляд, може здатися не дуже позитивною, але знов-таки кожен щось бачить своє. Ну, я бачу тут на першому поверсі двері вогні, але жінка на другому поверсі, і там, ну, начебто в безпеці, і вона кличе на допомогу, і, в принципі, вона може, ну, вистрибнути з вікна. Ну, карта, я вважаю, що карта радить, що навіть у безвихідних ситуаціях треба щось робити, треба сподіватися на краще, не пускати руки. Вона могла просто сісти і плакати там десь в куточку, але вона кличе на допомогу, намагається щось зробити. От. І я вам бажаю завжди бути сильними, в будь-яких ситуаціях шукати вихід. А на сьогодні все. Рада була з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей. Пока!